Доброго вечора, пані і панове. Ну що, сабгол ви виконали, тому треба показати берлогу, де я поселився і живу останні, скільки, півроку і навіть більше. Погнали! Це моя хижина в новому місці. Живу зараз я в Туреччині, до цього жив в Польщі, до цього жив в Грузії, ну і до цього, звісно, в Україні, понятно. Що у нас є одразу? Так як тут дуже часто пропадає світло, у нас є отака тема на вході. Це маленький безперебійник, світло офається, запускається знизу генератор, оця штука не дає вирубати мені комп. І тут є проблеми зі світлом. Да. Так, перша комната. Це, по суті, стрімерська, гостьова, чи як вона? Подвійна кровать. Фул стрімерська, вона дуже темна, все замуровано, запаковано. Ось тут навіть стрім зараз іде. А, йшов, поки інтернет не впав. Ха, інтернет впав. Ну, блядь, база. В принципі, база. Ну, такий в мене стрімерський стіл і, ну, якісь пигулки, вітаміни, вже старість не радість, самі розумієте. Не без цього. Тут у нас прихожа і величезна-величезна кухня. Величезна кухня. З місцем для відпочинку і мікроспортзалом. Ну, мікроспортзал це став нещодавно. І ігрова, воно одразу нардики, да? Два диванчики, е, пейзаж воно з вікнами, тут навіть не зашторено, тут завжди світло, сонечко. Ну і іноді, коли є час, сили, бажання, то можна позайматися на залізі. Ну як залізі? Це не, ще, не те, щоб залізо, це, блін, виявилося пластмаса. Замовив цей от спортзал собі, воно, бачите, бліни, думав, ого, зараз залізо прийде за тисячу триста гривень, а приїхало пластик і там пісок набитий. То я випадково встав сюди, а воно все прогнулося. Ну ладно, головне, що важить свої кілограми, і ми їх потрошки будемо таскати, а то таке. Нардики в нас, карти, нарди, ну що ж, це з мене не витягнути. Ну так от виглядає зал кухня. Ну такий об'ємний, об'ємний, що місця багато, і це вже офігенно, що можна потерятись в хаті. Ну і тут є секретна двері. Це ще одна моя стрімерська, балкон стріми, котрий ви бачили. З, ну таким от, я б сказав би, охерительним виглядом. Це те, що дає мотивацію з самого ранку, коли ти прокидаєшся, виходиш сюди на балкончик і просто крегазміруєш. Максимально гігачадиш. Воно горі, гори сховалися там в тумані десь. Ще вам трошки пейзажу, зігрію вас. Кому зараз дуже сумно, одиноко, щоб ви трошки кайфанули від того, що маю зараз я, але, ну, ділюся з вами, да? Ділюся. Так. Заходимо.
Заходимо обратно в хату. Кухню, що, обзор вам, ну, в принципі, плита є газова, газ сюди приїжджає постійно, тут, да, його тут поповнюють. Е, холодильник, морозилка, в принципі, все в наявності, духовка, мікрохвильовка. Коротше, в Туреччині з цим проблем нема. Коли знімаєш хату, тут все в хаті вбудовано, все є, навіть воно, дивіться, посудомийна машина є. Супер, супер. Е, водичку завозять нам. Отаку от за двісті вісімдесят гривень, два таких ботла вісімнадцятилітрових, то вистачає на півтора тижня десь. В принципі, і ціна нормальна. Так, їдемо далі. Прихожа, котра переливається далі в такі от двері. Заходимо в ліву дверку. Це в нас ще одна варительська. Ще одна, можна сказати, така мікростримерська. У нас ще один стрімер сидить.
Мікростример.
Мі- мікростример, мікрочелік. Тут також є кровать, мікростримерство, займається комп'ютер. Така маленька кімната, але все ж таки.
Кондьор.
Що-що? Ну, кондьор, звісно, звісно, як тут без нього.
Кондьор.
Мікрокімната, але, ну, кімната. Так, ще одна дверка. Тут. Ой-ой-ой, що попало в кадр. Тихо, тихо, та камера, бляха, їдь не туди. Що воно все на сральник там? Та куди ти поїхала? О. О. Тут е, навіть гаряча вода є. Оця штука акумулює гарячу воду, коли її нема. М-м. Душова та стиралочка. Тут навіть стиралочку нам переклали, бачите? І холодна, і делікатна, і шерсть. Сподіваюся, що це не про мене. Так, виходимо звідси. Тут ще одна остання дверка в нас. Це вже йде така мейн-спальня, де я живу, де я сплю. Вигадую всякі приколи, котрі вам не прикольні. Е, мейн-спальня, ще балкончик, але на цьому балкончику ніхто ніколи не буває. Тут просто стоять коробки, якісь кондьори і все зашторено. Він сам по собі дуже маленький такий. І тут ще кондьори, блін. Спальня з дверкою, ще одною шафою, де все можна розположити. І отут у нас ще один трон секретний. Це дуже зручно, да? Коли є місце, блін, і туди піти, і туди піти. Офігенно. Ну і душова ще одна. По душовій, що влітку, в принципі, гаряча вода тобі нафіг не треба, бо влітку все нагрівається на сонці. І тут, по суті, тобі гаряча вода капає з, з криші безкоштовно. А от е, взимку тут, да, вже треба користуватися тою штукою. Взимку тут же холодно вдома. Так, ну що, видався, в принципі, такий обзорчик, показав площу по ціні, що вас, ну, турбує, напевно, і більш за все цікавить. По ціні тут дешевше, ніж в Польщі. Польща виявилася дорогою країною. Отака от величезна хата, скільки тут, сто метрів, да? І обходиться в сімсот доларів на місяць з таким виглядом. В Польщі за сімсот двадцять євро в Катовіцах на окраїні я винаймав за сімсот двадцять євро, як я сказав.
Е, хату десь на Україні, тридцять три метри квадратних, один, півторашка плюс один була, типу така квадратна маленька квартира. І на отшибі десь. Тут прямо в центрі, з таким виглядом, квадратура офігевша, ну ви бачите, і ще й дешевша, ніж там. По планах. Тут зараз живу, бо переїхав. Ну, коротше, шансу ва-, варіанту шукати не було, це по знайомствам знайшли цю хату, то вже я так захерачив таку суму. Зараз вже я тут живу, по докам обустроївся. І з грудня починаю шукати бюджетніший варіант. Я думаю, що, в принципі, за чотириста п'ятдесят, за п'ятсот баксів можна буде знайти собі меншу квадратуру, без вигляду на море, але, в принципі, достойний варіант, де можна буде жити за дешевше, але, в принципі, ну, не гірше, скажімо так. Ну, не буде такого пейзажу, але, в принципі, житло буде норм. Сама хата буде там, може, ну, зовсім, що треба, да? І головне, що був генератор при домі. Тут, в принципі, так усюди роблять. Ну, і світло не часто зникало. Тому тут контракт на рік я добиваю, і потім переїжджаю з бу-, це його, сабгол на наступну хату, де я знайду, а я думаю, я, ну, якщо по докам тут все буде в порядку, залишусь, то я вам зніму вже потім. А, ще, що ще поцікавився? За комуналку. За комуналку я тут сплачую влітку зараз, коли кондьор працює двадцять чотири на сім, бо тут плюс сорок every day, every night. М, три п'ятсот гривень на місяць. Це електроенергія плюс вода. Це я не беру в розрахунок воду питьову, що там, ну, ви порахуєте, да? І газ раз на три, раз на чотири місяці, отой балон поповнюю, десь сімсот гривень виходить. А, є таке. Тобто бюджет ви приблизно розумієте, да? По продуктах, по-різному, хто як що їсть, е, продукти. Ну, ми зараз, в прин-, в принципі, їмо дома, тут базарчики офігенні відкриваються, ціни скочать, з-, ну, економіка в Туреччині, ви знаєте, яка зараз. Напевно, бачили в новинах, скочить сильно. Але, в принципі, по продуктах, е, ціни, ну, як казали ж, те саме, що в Україні. Тобто жити на продуктах на двох чотириста доларів на місяць, триста доларів на місяць можна. Це якщо буде і м'ясо, і салатик, і щось таке там, ну, типу гарнір, картопля, рис, булгур. В принципі, більшого мені і не треба. Тобто бюджет зараз у нас виходить за рамки тисячі доларів на, на місяць, але якщо буде на двох. Якщо бюджет, е, якщо знайдемо апартаменти дешевше, а я думаю, я впевнений, що я знайду, з грудня починаю пошуки, то буде сума менша, ніж тисяча доларів на місяць на двох, в принципі, вже буде набагато краще. Отакі от вам, е, обзори, отакі от вам нюансики. Якщо будуть якісь питання, ще задавайте. М-м, може, щось ще зазніму. Все. Дякую, що викинули сабгол. Тепер я вам відкрив ще, де я живу. Ну да, хороми, королівство, що. Да, є таке. Я радію. Тут по кайфу, звісно.
Сподіваюся, що трошечки своєї енергії, свого тепла передав і вам. А кому не передав, передаю, впитуйте. Понятно? Так.